Розділ дев'ятий. Настала зима. Павлусь дуже дивувався, що тут не було снігу, як на Україні, що дерева все ще зеленіли, хоч деколи було холоднувато. Та він, сердешний, збився з рахунку і не міг зміркувати, коли буде Різдво. Минулого року такі веселі свята були. Він ходив з хлопцями колядувати, ковзався на санках, а тепер і не знає, коли свято. Те саме думала й Ганна. Їй теж весело було тоді, коли внесли до хати дідуха, як покійний дідусь благословив усіх, як кидали кутю до стелі та рахували рої. Вона вже звикла до гаремного життя. Ой, наплакалась вона, наплакалась. Павлусь непокоївся, чи посланці Девлет-Гірея застануть ще Мустафу живим. Ганна розповіла йому про свої пригоди. А старий хвилювався теж. Вже більше місяця минуло, як посланці поїхали, та слух по них пропав. Він знав, що посланцям нічого боятися, що козаки вшанують звичаї міжнародні і не торкнуть їх. Та він боявся харцизяк або татарів, ногайців. Ті, певно, не вшанують нічого, а пронюхавши у них гроші, поріжуть усіх, пограбують так, що ніхто й не дізнається, де ділися. Девлет Гірей розставив гінців від самого Перекопу, щоб зараз звістили його, коли посланці повертатимуться. Нарешті! Одного дня примчав гонець з доброю вісткою, що Мустафа їде живий і здоровий. Девлет Гірей звелів сідлати коней і виїхав з цілим почтом назустріч. Коли про це довідався Павлусь, не втерпів і полетів до жіночого відділу. Сторож не хотів його пустити, стали обидва шарпатись. Коли б це був хтось інший, сторож неодмінно штрикнув би його ножем, але цього не вільно було торкнути, бо так наказав пан усім слугам. «Та чорт з твоїм гаремом!» – кричав Павлусь. «Сестру мені приклич!» Викликали Ганну. «Ганусенько, Мустафа вертається, будемо вільні!» Більше не говорив нічого. Наказав якнайшвидше осідлати йому коня і побіг навздогін за почтом, але вернувся з дороги.
Яке мені діло до нього? Добре, що живе, або хоч зараз здохне за ту кривду, яку нам заподіяв. Чорт їх бери, усіх татарів. Маму вбили, дідуся, нас замучили. Заждіть, чортові сини, вернусь я ще сюди, може, і не раз, та не на посторонку, як невільник, а з козацтвом, як лицар. Заждіть, я ще вашого дідчого хана за бороду скубну, не те що. Так міркував Павлусь, вертаючи до дворища. На дворі вже смеркало. Пішов до своєї кімнати і ліг спати. Про вечерю забув, але й заснути не міг. В його голові гуділо, як у млині. Думка думку переганяла, усе перемішувалось. Що тепер буде? Чи вертатись їм таки зараз, чи переждати до весни? Взимку у степу небезпечно, можна цілу юрбу вовків здибати, заблукати та й замерзнути. А тут так скучно жити між татарвою. А що було б, коли б татарин не додержав слова та не схотів пустити на волю? Правда, він їм цього не обіцяв, лише говорив про велику винагороду. Та чи може бути більше добро, як свобода? Коли татарин не захоче пустити їх на волю, тоді Павлусь уб'є сестру, а татарина проколе ножем. Хай тоді повісять або кіньми розірвуть. Все одно. Він сердився, поки не заснув. Вже сонце стояло високо, а Павлусь ще спав. Він прокинувся від гамору, що зчинився на подвір'ї, пішов до вікна подивитися. Це Девлет Гірей вернувся з сином. Павлусь одразу впізнав Мустафу. Він бадьоро сидів на гарнім, що аж улискувався коні, і усміхався до батька, а той аж сяяв від радості. Бач, який тепер бадьорий, подумав Павлусь, а на аркані у непорадного то скривився, наче б кислицю вкусив. А що, смакував козацький аркан? Ах ви, чортові сини, колись я з вами ще стрінуся, а особливо з цим паничем Сулеймановим. Ми собі ще поговоримо, і я тобі нагайки дротянки пригадаю.
Але одразу йому стало соромно від тих слів. Це ж негарно. Девлет Гірей так поводився з ним, як сином, а він йому погрожує. Еге ж, бо я був йому потрібен, а так то називав би мене християнським псом, як інші, вся та погань татарська. Чого вони нас зачіпають, мордують? Хіба ж ми їм заважаємо? Ні-ні, ми ще стрінемося. Павлусь погрозив до вікна кулаком. Саме тоді його покликали до Девлет-Гірея. По дорозі зустрів Ганну. Її теж туди вели. Стали обоє перед ханом, що тримав сина за руку, наче боявся, щоб його знову не забрали. Ви казали правду. Тепер я хочу здержати своє слово і винагородити вас. Чого бажаєте? Коли хочете, оставайтесь з нами, прийміть нашу віру, а я за своїх дітей прийму. Спасибі тобі, могутній пане. Нічого не бажаємо, лише волі. Пусти нас. Хіба ж вам зле у мене? Нам тут добре, та ми сумуємо за Україною, хочемо своїх бачити. Хай буде по-вашому. Їдьте додому, та не тепер, аж з весною. Кого зимовий степ обійме, тому не жити більше. Оставайтесь моїми гостями. Звели, пане, пописати нам грамоти, щоб нас по дорозі не чіпали. А вже ж дістанете грамоти і охорону, поки до своїх не доїдете. Мій друже, тепер, коли ти вільний, подай мені руку, сказав Мустафа, простягаючи Павлусеві правицю. Мені вже розповідали, який ти бравий козак, та одно скажи мені, яким чином бачила твоя сестра, як мене полонили, коли вона була в обозі. Ось я це й хотів сказати, відповів Павлусь. Тепер признаю, що збрехав. То я все бачив, а навмисне сказав на сестру, щоб ти наказав її шукати, інакше без цього не бачити б мені її більше. Хитрун же з тебе, небоже, хитрун, каже Мурза, всміхаючись. Ну, я тобі це вибачу, подай мені свою руку. В ту мить Павлусь щось згадав. Він почервонів, мов буряк. Соромно стало, що забув. Взяв це собі за великий гріх.
Вельможний Девлет Гірею, коли ти мене так обласкав, то я про одне тебе прошу, не відкажи мені цього. Хоч би ти сьогодні просив половину мого майна, й цього не відмовлю. Ні, майна я не хочу, але ж ось про що прошу. У Сулеймана Ефенді живе невільник Остап Швидкий, українець, земляк мені. Звели його викупити і подаруй мені. Хіба ж він тобі родичем доводиться? Ні, а лише земляком. Та він був мені за рідного батька, коли я потрапив у неволю. Він завивав мені рани, як мене зрізали нагаями. Я поклявся віддячити йому, хочу йому волю випросити. Добре в тебе серце, хлопче, сказав Девлет Гірей. Остап Швидкий, невільник, вернеться з тобою в Україну. Девлет Гірей велів написати грамоту і послав гінця в Коджамбак. У Павлуся потекли сльози з очей.